Вже знову всі.
Слава Ісусу Христу, слава Україні. Ми
Ну, та кобила десятку має гарантію.
заїхали ще тут у Бересті до чоловіка. Має таку от кобилу. А як вона ще називає?
Лиса!
Кобила Лиса.
Будімо така лиса.
Кобила Лиса. От таку от кобилку. О, та покажи свою лисину. Ну, кобила Лиса. Така от кобила. 10 років. І є от. Помахайте ручку. І є тут така от лошичка. А лошату скільки?
Та я думаю, десь воно є з травня місяця.
Каже, десь з травня місяця теж таку має лисину. О, таку от має лисину. Лошичка така досить груба. Дві задні ноги має, такі підколінки білі. Має шийку таке. Таке лошадко гарненьке. Таке от лошадко. Таке от лошадко з травня місяця. І є лошички мама. Та воно ще все, правда?
Це було
Ну, лошички мама. Кобила запряжна.
Діма, де є?
Ходить на поєдинку. Кобила ходить на. Кобила на поєдинку. Таку от має лисину. Кобила працює на. Вона кута? Ні, кобила боса. Така от кобила. Кобила лиса. І от
Я просто
донька.
Там
Коні припнуті на один ланц.
Так, ну, в мене познімали було
Кобили довший ланц. От так во припинають тут коні.
Зараз я поїду ліжко курвати.
Бачите? О, маленький, ти ж не боїш? Маленький. Та не бійся, то я тебе погладити хочу. Чого? Малесеньке. Гарнесенька лошичка. Така от лошичка. Господар буде тримати для себе до пари. До пари, до лисої.
Поїхав, Діма.
Набагато вже мало лошад?
Прошу?
Багато мало лошад?
Так? Ну, кожен рік, по-моєму, мало лише.
Надальше жеребна?
А як ти? Зараз він прийде. Я думав, що він поїхав, він ще вдома є. Класно.
Така от кобила. Каже, що кожен рік лошадку родить.
То що воно буде?
Є. І лиса. Ну. Хоче, хоче пасти. Хоче лиса пасти, не хоче йти. Така кобила лиса 10 років. Кожен рік дає лошадку господару. І такий малий мультик, лошечка. А що за жеребець був?
Прошу?
За жеребець, що за жеребець? Ну.
Під Львова. Він та якби щось, ну, Олександрієвець.
Ну, типу, тато на Олександрієвець. Ладно, таке лошадко має, шию має таку. Такі підколінки. Лиса. Кобила лиса. Такі коники люди тримають. Гарненькі. І. Кш. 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 Оп. Кш. О. Так. Але росле лоша, досить росле. Таке лошадко не бідове.
Спочатку травня, блядь.
На початку травня се вродило. О, прибігло до молокопою. А як кусає його вже кобила?
Вже відбиваєш.
Так. Кш. Є. Кш. Кобила жеребна, видно, чує лошадку. Го, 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 полегко, полегко. Полегко пішло. Пішло сса. Кш, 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 кш. Ох, дорвалося до цицьки. Такі от коники. Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Будьте здорові, слава Україні!